15 років бореться з онкологічним захворюванням крові 26-річний житель Вінниці. Лікувався в клініках України та за кордоном. А реальний шанс на порятунок знайшов у Черкасах завдяки донору зі Сполучених Штатів та професіоналізму лікарів. Про особливості чергової унікальної трансплантації наша знімальна група дізнавалася у Черкаському онкоцентрі.
У відділі гематології та трансплантації кісткового мозку Черкаського клінічного онкоцентру знову провели унікальну операцію. Цього разу медикам вдалося пересадити кістковий мозок юнакові від донора, який проживає на іншому боці планети. До Черкас хворий потрапив після 15 років лікування, що не дало результатів.
Він захворів ще в 2009 році, але, мабуть, ще до цього захворів, тому що півтора року ми його возили по різних лікарях, у нього температура отрималась 37,2, 37,3, ніхто нам нічого не говорив. Ми здали аналізи, вона мені телефонує, каже, така і така ситуація, у вас немає ні гемоглобіну, ні тромбоцитів і лейкоцити. Нас направили на Вінницю швиденько, швидкою. І почалися наші поневіряння по закордонах.
В Україні на той час такі онкозахворювання не лікували, тому батьки боролися за життя сина як могли. Лікувалися в Білорусі та Німеччині. На певний час хворобу вдалося зупинити, але вона знову поверталася. Наступний рецидив стався торік влітку.
Нам порадили оцю черкаську клініку, бо тут лікувалася наша родичка. Ми навіть не знали, що є така клініка в Черкасах, бо ми думали, що в Києві. І була можливість нас виїхати в Канаду, ми спочатку так і планували, але поїхали, поспілкувалися тут з лікарем, і ми зрозуміли, що ми нікуди не поїдемо з цієї клініки, тому що тут нам надзвичайно сподобалося, і сам лікар сподобався, і ну от так ми тут.
У Черкасах відразу зрозуміли, що допомогти може лише трансплантація кісткового мозку. Такі операції тут стали звичними. Проблема була лише в тому, щоб знайти донора. Завдяки міжнародним зв'язкам онкоцентру його таки вдалося відшукати – 41-річну жінку, яка проживає у Сполучених Штатах.
За даними пошуку в світових реєстрах донорів кісткового мозку, було знайдено всього два донора, і обидва вони знаходилися в Сполучених Штатах Америки. Тобто ви розумієте, що за 10 років в пацієнта з'явилося всього два донора в світових масштабах. Це вже не перша трансплантація від донорів з-за кордону в нашому закладі, але вперше зі Сполучених Штатів. Тому що це дуже важко логістично і фінансова частина так само відіграє дуже важливу роль. Тобто це не вперше, коли ми бачимо сумісність пацієнтів з донорами зі Сполучених Штатів, але В принципі, завжди були варіанти десь ближче.
Основним проявом хвороби, від якої врятували пацієнта черкаські онкологи, є нездатність кісткового мозку виробляти клітини крові. Для того, щоб жити, юнакові доводилося 2-3 рази на тиждень переливати кров. Нині ситуація змінилася, і Богдан вірить, що невдовзі зможе одужати і повністю реалізувати той шанс на життя, який йому подарувала доля.
Планів насправді дуже багато з'явилося. Це і навчання, і більш соціально активне життя і так далі, тому що стан ну, вже буде дозволяти і надалі все буде йти на краще, тому планів насправді дуже багато. Враження у мене лише позитивні від того, що зробили лікарі, провели взагалі велику колосальну роботу з цією операцією. І зараз я маю досить багато шансів на нормальне повноцінне життя, про яке я тільки з 11 років і мріяв.
За 70 років роботи Черкаський онкоцентр досягнув високого рівня в проведенні подібних операцій. Але лікарі безсилі, якщо немає донорів. Тому й закликають усіх небайдужих ставати донорами. Можливо, саме ваша кров подарує комусь шанс на життя. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».